Доброго дня, пані Вікторія, доброго дня всім. Я хочу залишити відгук про проходження курсу до підготовки іспиту DELF B два, який я успішно пройшла та склала по закінченню іспит DELF B два з дуже гарним результатом сімдесят два бали. Так що я дуже щаслива, що дав мені цей курс. Ну, по-перше, я, я заходила з рівнем B один, а зараз в мене B два. Я покращила навики розмовні, навики е, граматичні. Ці підручники, які ми використовували впродовж курсу, були дуже цікаві, були наповнені складними текстами, які